Let's go.
Чи мудак я за те, що сказав нареченій мого покійного сина, що я більше не хочу з нею спілкуватися? Мені 41 рік, у мене був син, йому 18, помер наприкінці 2023 року. У нього була наречена, зараз їй 20, з якою він був майже 4 роки. Він був заручений з нею приблизно 6 місяців. Відколи він помер, я визнаю, що вона була неймовірною. Вона була зі мною в першій машині на його похоронах. Минулого дня батька вона запросила мене до себе додому на вечерю, і я їв з нею та її батьками. Вона піклувалась про мене і прийшла, щоб перевірити, чи я в порядку. Різдво нічим не відрізнялося. Вона купила мені подарунок, привітала мене з Різдвом і побажала гарного Нового року. Минулого четверга я запросив її випити чаю та привітатися, і вона сказала, що зайнята, але обов'язково скоро буде. Я сказав: добре, не хвилюйся. Я все одно пішов за покупками в той же день і випадково побачив її з хлопцем, який тримався за руку, і теж робив покупки. Вона побачила мене, збентежена підійшла і привіталася, представила його і сказала, що скоро побачимося. Вона надіслала мені повідомлення того дня, після того, як я її побачив, і вона розповіла мені про нього. Мабуть, вона була з ним близько 3 місяців. Вона сказала, що обов'язково прийде до мене найближчим часом і розповість все більш детально. Я сказав їй, що все добре, їй не потрібно приходити до мене. Вона запитала мене, чи серджуся я на неї, і я сказав, що ні, але їй більше не потрібно приходити, і я думаю, що вона не повинна підтримувати зв'язок. І я думаю, що вона повинна жити своїм життям і забути про мене. Вона була дуже засмучена і намагалася змінити мою думку, тому я поки що заблокував її. Мої колеги помітили, що вчора я мовчав на роботі, і запитали мене, що сталося, тому я їм розповів. Вони були начебто мовчазними, а через деякий час одна з моїх колег сказала, що вважає мене неправим, і сказала: «Бідна дівчина, вона, мабуть, спустошена». Мій менеджер почув це і сказав, що погоджується, і якщо один із його синів помре, то нічого, якщо дівчина піде далі. Я сказав їм, що вони не знають, через що я проходжу, вони ніколи не втрачали дитину, тому не мають уявлення. Він відправив мене додому, оскільки бачив, що я засмучений, і сказав, що ми поговоримо в понеділок. Оновлення. Тож, по суті, я почувався дуже погано через те, що завдав їй болю. Тому я написав їй повідомлення, в якому сказав, що прошу вибачення, я не хотів завдати їй такого болю, але я просто дуже борюся, і мені потрібен час, щоб вона дала мені трохи часу, і я зв'яжусь, коли відчую, що готовий. Я підкреслив, що вона не зробила нічого поганого, і сподіваюся, що вона щаслива з ним. Вона щойно відповіла серцем і з коханням, тож я припускаю, що вона в порядку.
Оновлення. Я зустрівся з нею цього тижня. Я вирішив нахер все, тому написав їй повідомлення. Вона була збентежена моїм останнім повідомленням, але погодилася. Ми гарно провели час і поспілкувалися. Вона запевнила мене, що все ще дуже любить мого сина, але щойно зустріла свого нового хлопця, і він збив її з ніг. Вона каже, що він дуже нагадує їй мого сина і має ті ж якості, і просто не могла не закохатися в нього. Це було і приємно, і водночас важко чути. Але я це приховав. Я дав їй чимало грошей, щоб їх витратила. Вона запитала: «Ти серйозно?» І намагалась повернути мені їх. Я сказав їй, що хай поїдь з ним у відпустку чи щось подібне, і добре проведи час. Вона продовжувала обіймати мене і казати спасибі, і що вона мене дуже любить. Вона плакала, я плакав, у нас все добре. Цього тижня я зробив багато речей, яких не робив багато років. Я купив нову PS5, новий телевізор і звукову систему. Я забронював відпустку, планую поїхати до Японії. Я також звернувся до старих друзів, щоб поспілкуватися з ними. Багато з них здивовані, але щасливі почути мене. Одному справді було важко, тож я оплатив за відпустку друга. Він був такий вдячний. Я також скоро побачу нову машину. Вибираю Audi Quinto 7. Не знаю, що я буду з нею робити, але думаю, чому б не насолодитися часом, який мені залишився на цій землі. Так я вирішив наблизити свій кінець. Я дуже хочу зустрітись з сином. Оновлення. Повідомити нічого особливого. Я купив мамі новий iPhone. Я відкладаю на подорож до Японії. Я почуваюся краще, ніж за останні роки. Знати, що у мене вдосталь часу – це щастя. Я не можу дочекатися, щоб знову побачити свого сина. Оновлення. Багато людей коментували, писали мені повідомлення тощо, тому що я думаю, що мої публікації з'являлися в TikTok або щось подібне, тому я вирішив оновити. Я не бачив наречену мого сина з моменту нашої останньої розмови. Гадаю, вона була зайнята своїм новим хлопцем. Я маю на увазі, я думаю, для неї так буде краще, і вона повинна жити своїм життям правильно. Вона надіслала мені повідомлення, щоб перевірити, як я, і ще раз подякувала за гроші, тому, мабуть, вона мене не забула. Я ніби в порядку. Невдовзі після останнього допису я поспілкувався зі старим другом у соціальних мережах, старшою сестрою мого друга дитинства. Їй 43 роки. 3 роки тому вона втратила свого сина, якому також було 18 років. І що більше ми розмовляли, то більше речей, які вона сказала, викликали у мене резонанс. Вона запросила мене в групу підтримки для людей, які втратили близьких. Я не хотів цього, але оскільки в мене завжди було багато часу, я вирішив піти принаймні на один або два сеанси, а потім обережно злитися.
Я не очікував, що насправді щось отримаю від цього, але я справді отримав. Бачити та чути історії людей, особливо людей, які втрачають своїх дітей, як я, стає головним чином полегшенням для мене. Я маю на увазі, не зрозумійте про мене неправильно. Смерть мого сина була найгіршим, що трапилося зі мною та моєю сім'єю. Але почути весь душевний біль і те, як це розірвало її сім'ю на частини, розлучило її з дружиною, усі судові тяганини, які вона мала через його здоров'я, а потім смерть була просто чимось іншим. Я плакав через це, і оскільки це перший раз, коли я плакав через щось інше, крім сина, за довгий час, я не знаю, мені це було потрібно. Це також призвело до вразливості, і коли ми розмовляли після групової зустрічі, я відмовився від своїх планів, і вона розлютилася на мене. Але після того, як вона заспокоїлася, вона, по суті, поставила мені ультиматум: якщо я більше не буду ходити на сеанси і не почну консультуватися, вона розповість моїм батькам про мої плани. Чого я не хочу, тому погодився. Так ось де я. Я більше не хочу покінчити з життям і активно не будую планів покінчити життя самогубством. Я не можу сказати, що маю велике бажання продовжувати жити і дуже хочу жити, але, схоже, я тут, щоб знову залишитися. Тож одного разу ви, ймовірно, отримаєте від мене ще одне нудне, депресивне оновлення, вибачте, люди, за мій стогін.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!